Вправа тисяча сто двадцять сім. Знайдіть числа, яких не вистачає в ланцюжку обчислень. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося, у нас у першому завданні. Тут наведений ланцюжок, давайте будемо його аналізувати. дев'ять цілих вісімдесят вісім сотих, що ділиться на А, це дорівнює три цілих вісім десятих. Ну що ж, чому ж дорівнює А? Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Записуємо тоді перша дія в першому завданні. Отже, пишемо, що А дорівнює. Треба тоді ділене дев'ять цілих вісімдесят вісім сотих поділити на частку на три цілих вісім десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому дільнику, щоб не змінилась частка. То це буде дорівнювати дев'яносто вісім цілих вісім десятих, що ділиться на тридцять вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити. Отже, куточком ділимо, записуємо дев'яносто вісім цілих вісім десятих, що ділиться, що ділиться на тридцять вісім. дев'яносто вісім ділимо на тридцять вісім, це буде два. два на вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, три на два – це шість, плюс один – це сім. Віднімаємо. вісім мінус шість – це два, дев'ять мінус сім – це два. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ставимо тут кому, дві, у нас буде ціла частина частки, зносимо вісім. двісті двадцять вісім ділимо на тридцять вісім, це буде шість. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на шість – це вісімнадцять, плюс чотири – це двадцять два. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка тоді дорівнює дві цілих шість десятих. Тобто змінна А у нас дорівнює дві цілих шість десятих. Аналізуємо далі ланцюжок. три цілих вісім десятих мінус b дорівнює одна ціла сімдесят чотири сотих. Ну що ж, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Так і записуємо, пишемо друга дія. Отже, b тоді дорівнює. Від три цілих вісім десятих треба відняти одну цілу сімдесят чотири сотих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли відняти усно, давайте це ми запишемо як три цілих вісімдесят сотих відняти одну цілу сімдесят чотири сотих. І це дорівнює. Ну що ж, три мінус один це буде дві цілих, а вісімдесят сотих мінус сімдесят чотири сотих це буде шість сотих.
Є. Ну що ж, тоді переходимо до наступного в ланцюжку, до змінної c одна ціла сімдесят чотири сотих, що множиться на c, це дорівнює шість цілих дев'ять сотих. Ну що ж, в даному випадку, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То записуємо третя дія. Отже, c дорівнює, треба добуток шість цілих дев'ять сотих поділити на відомий множник на одну цілу сімдесят чотири сотих, і це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на два розряди праворуч в діленому і в дільнику, щоб не змінилась частка. То тоді, якщо ми перенесемо, у нас вийде шістсот дев'ять, що ділиться на сто сімдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Записуємо шістсот дев'ять, що ділиться, що ділиться на сто сімдесят чотири. Ну що ж, шістсот дев'ять ділимо на сто сімдесят чотири, це буде три. три на чотири це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. три на сім – двадцять один, плюс один це двадцять два, два пишемо, два запам'ятовуємо. один на три це три, плюс два це п'ять. Віднімаємо. дев'ять мінус два це сім. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два це вісім. шість, забрали одиницю п'ять, п'ять мінус п'ять це нуль, попереду не пишемо. В подальшому вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас три, дописуємо нуль. вісімсот сімдесят ділимо на сто сімдесят чотири, це буде п'ять. чотири на п'ять це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. сім на п'ять це тридцять п'ять, плюс два це тридцять сім. сім пишемо, три запам'ятовуємо. один на п'ять це п'ять, плюс три це вісім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка дорівнює три цілих п'ять десятих. Тобто виходить, що змінна c у нас дорівнює три цілих п'ять десятих. Переходимо зараз до другого ланцюжка. Ну що ж, аналізуємо шість цілих дві десятих, що множиться на х, це дорівнює сімнадцять цілих тридцять шість сотих. Як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Записуємо тоді перша дія. Отже, х записуємо дорівнює. Треба добуток або сімнадцять цілих тридцять шість сотих Поділити на відомий множник на шість цілих дві десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику, щоб не змінилась наша частка. То тоді в нас вийде сто сімдесят три цілих шість десятих, що ділиться на шістдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо вже нічого не придумаєш, треба куточком ділити. Давайте будемо ділити. Записуємо сто сімдесят три цілих шість десятих, що ділиться, що ділиться на шістдесят два. Ну що ж, сто сімдесят три ділимо на шістдесят два. Це буде у нас три. Ні, три не буде, буде два. два на два – це чотири. шість на два – це дванадцять. Віднімаємо. три мінус чотири не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус чотири – це дев'ять. сім забрали одиницю – це шість. шість мінус два – це чотири. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас два. Зносимо шість. чотириста дев'яносто шість ділимо на шістдесят два. Це буде вісім. вісім на два – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс один – це сорок дев'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка тоді дорівнює дві цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, тоді аналізуємо далі наш ланцюжок. Бачимо сімнадцять цілих тридцять шість сотих плюс y дорівнює двадцять цілих одну десяту. Як нам знайти невідомий доданок y? Треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо друга дія. Отже, y буде дорівнювати від суми або двадцять цілих одна десята треба відняти відомий доданок сімнадцять цілих тридцять шість сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш. Давайте будемо віднімати. Стопчик. Записуємо двадцять цілих. Давайте десь, напевно, тут. двадцять цілих одна десята відняти сімнадцять цілих тридцять шість сотих. Дописуємо нуль, віднімаємо. нуль мінус шість не віднімається, позичаємо. десять мінус шість – це чотири. Одиниця, забрали одиницю нуль, нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три – це сім. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус сім – це два. два, забрали одиницю – це один, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця тоді наша дорівнює дві цілих сімдесят чотири сотих.
Тобто y у нас дорівнює дві цілих сімдесят чотири сотих. Ну, аналізуємо далі. Бачимо, що двадцять цілих одна десята, що ділиться на z, дорівнює одна ціла п'ять десятих. Ну що ж, ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Записуємо третя дія. Отже, z записуємо дорівнює. Треба ділене двадцять цілих одну десяту поділити на частку або на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. То у нас вийде двісті один, що ділиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут я вже особливо нічого не придумаю. Треба куточком ділити. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо двісті один, що ділиться, що ділиться на п'ятнадцять. Ну що ж, двадцять ділимо на п'ятнадцять, це буде один. один на п'ятнадцять це п'ятнадцять. Віднімаємо. двадцять мінус п'ятнадцять це буде п'ять. Зносимо одиницю. п'ятдесят один ділимо на п'ятнадцять, це буде три. три на п'ять це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один на три це три, плюс один це чотири. Віднімаємо. п'ятдесят один мінус сорок п'ять це буде шість. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас тринадцять. Зносимо нуль. шістдесят ділимо на п'ятнадцять, це буде чотири. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. один на чотири це чотири, плюс два це шість. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка тоді дорівнює тринадцять цілих чотири десятих. Тобто змінна z у нас дорівнює тринадцять цілих чотири десятих. Ну що ж, зараз вже ми знайшли всі числа, яких не вистачає в ланцюжку обчислень, всі змінні А, Б, С, Х, Y, Z. Давайте запишемо відповідь. Ну що ж, записуємо тоді, я почну тут, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні записуємо А дорівнює дві цілих шість десятих. Далі Б дорівнює дві цілих шість сотих і С дорівнює три цілих п'ять десятих. Є. Ну і в другому завданні. Отже, х у нас дорівнює дві цілих вісім десятих. Далі y дорівнює дві цілих сімдесят чотири сотих.
І z дорівнює тринадцять цілих чотири десятих. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, на розв'язування невеликих рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.